Ой, дві хмари небом плили, одна чорна, друга біла, біла усміхалась мило, чорна хмара сонце вкрила. Дякую, дякую, дякую щиро. Дякую, мої дорогі.
Я подорожую Україною, даю дуже багато благодійних концертів. Коли мені сказали, що сьогодні відбувається силами Житомирської обласної філармонії концерт для військових, для тих, кому потрібна ця, цей позитив потрібен, я однозначно сказала: так, я теж буду, я буду з вами. І ви самі бачили, що коли наші воїни, вони бачать енергетику і позитив зі сцени, вони самі вони усміхаються.
По-перше, це робить мотивацію велику. І ну, українська пісня, вона додає духу, духу і такої наснаги, військової наснаги, і дуже гарні емоції зашкалюють. Емоції дуже гарно, дуже гарні виконавці, гарно подобається. Велика мотивація є. Дух бойовий.